Якщо лікарі діагностують збіжну косину в дитини, косоокість, і є проблема генетики, це можна виправити, оперуватися? Ну, вам завжди генетично, тому що все, що ви знаєте про генетику, це проблеми. Величезна кількість змін в Д Н К не призводить до я... То ви можете шалені зміни знайти в Д Н К, і у вас ніяких не буде проблем. Тому генетика дуже перебільшена, просто вона модна сьогоднішній день. Розумієте, модна. От і все. Тому вам там весь час причини знаходять якісь. Вони не пов'язані з генетикою. Косоокість була пов'язана з дуже простою річчю. Да, там є е, певні зміни з м'язами. Ну чому? Тому що в стовбурі в мозку на рівні моста знаходяться ядра управління нирками. І якраз біля цих е, ядер проходить сьома пара черепних нервів. Це анатомія. І в результаті цього, коли цей центр набрякає і стає активним, він тисне, механічно набряк тисне на нерв, і тоді в результаті цього око відводиться в сторону або всередину. Це проблеми у мами були, пані Оксана, під час вагітності. Вона сприйняла певні ситуації як безвихідні. Тому тепер на рівні мозку сприйняття дитини цей рефлекс не виключився. Тому коли виключимо цей рефлекс, косоокість зникає. Да, можна механічно це прибрати, ну, можна і по-іншому.